Без їжі,
Салат.
Салат нам дают каждый день одно и то же.
Вот такой.
Салат.
Не, капусту иногда режут.
без води,
Нам дают на день пол-литра воды.
в жахливих умовах. А це вже інша тренувальна база. У супроводі ДАІ сюди звозять спортсменів з особливими можливостями. Сьогодні у Конча-Заспі на закритій вечірці тренуватимуть шлунки керівники Національного олімпійського комітету. Ріки допінгу, свині на шпагах і політичні важковаговики. Погребти виделкою прийшов навіть Петро Порошенко. Але це тільки розминка. Головна спортивна арена вечора має цілих два призових рівні. Про таке вітчизняні спортсмени можуть тільки мріяти. По білосніжних доріжках бігають очі особливих гостей.
На вісімнадцятій доріжці корнішони, запечене м'ясо, овочі гриль. На дев'ятнадцятій ягідні коктейлі, холодні закуски для поціновувачів зимових видів спорту.
А ось і справжня золота рибка Олімпійського комітету. Ще одна щука. У найцікавіший момент нас помічають.
Ми вийшли, тому що нас помітили, і нам потрібно деякий час. Ми повернемося, коли градус вечірки зросте.
Ми обходимо будинок і бачимо, як прямо на ганку елітного ресторану дорогим гостям Олімпійського комітету вручають дорогі подарунки.
Ходімо побачимо, як гуляють бідні українські спортсмени.
З ресторану починає лунати олімпійське караоке. В Олімпійського комітету, схоже, є зайві гроші. Тому весь вечір спортсменів розважають зірки українського фольклору. Як добре живеться українському спорту, Олімпійський комітет вирішив похизуватися і перед закордонними делегатами. Але хто ж спонсорує сьогоднішній алкогольний марафон?
Вечірка затягується зараз без п'ятнадцяти одинадцять, і, схоже, це порушення спортивного режиму.
У правому кутку ринга помічаємо Віталія Кличка.
Віце-президента Олімпійського комітету. Він вже точно повинен знати, за чий рахунок веселився.
За чий рахунок така вечірка? Може, можливо, ви знаєте?
Знаєте, що рахунок я не знаю.
За чий рахунок приїхали, напевне, знають закордонні гості.
Very nice.
Дуже добра вечеря, нам дуже сподобалося. А хто заплатив за вашу подорож сюди?
Some of them, uh,
Я не знаю, але думаю, що заплатила сторона, яка запрошувала. Але вам краще запитати у організаторів.
Тут чорних грошей нема. Це вечеря була. І я впевнений, що там грошей не так багато.
Добрий день. Ми е, відпочивали на святі у Національного олімпійського комітету в п'ятницю. Я знаю, що ви вели, вели банкет. Мені сказали, що до вас звернутися. Скажіть, будь ласка, от скільки буде коштувати, щоб зробити те ж саме?
Это примерно сто двадцать тысяч и плюс э, за обслуживание двенадцать тысяч, сто тридцать две тысячи.
Мы же не просим там какие-то лобстеры.
Не, капусту иногда режет.